Ти на двір попала. Кушай травку. <laughs> Лінда. Ти на дворі? Щаслива. 4, да, місяця почти двору не бачила. Ну все. Ні-ні-ні, ляж. Травка. Боже, собака не бачила траву. Собака не чула воздуха. Собаці зробили терасу, собака тепер може гуляти на терасі, да. Ні-ні-ні, там іди, там, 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 там. Вітер віє, да? Ні-ні-ні, до мене не треба, ти ж не встанеш, ну. Ех, Лінда. О Боже, яка вона щаслива. Красуня. Ти все бачиш? Да, бачиш? О Боже. А ну, травку, диви, яка травка, мама тобі принесла травку. Остав ногті в покої. Ай, Боже, диви, яка травка. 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 Ліна, ногті не треба трогати. Щаслива собака. Ой, Боже мій. І скажіть, що собаки не розумніші за людей. Лінда, скажи, ти вийшла на двір за 4 місяці? Лінда, ти вийшла на двір за 4 місяці? Ти щаслива? Ти щаслива? Да? Хоч ми не ходимо, но ми щасливі.
Щоб чим дольше. Давай мене мало. Тільки без фото, то не було видно, розбито є. А вони всі знають, що то моя племянниця вже.
Реклама, реклама, реклама.
Файно одівається, так, вони такі.
Флоріан Шус запрошує на постійну роботу в Хусті, вона влаштування, соціальний пакет, транспорт для працівників. Телефонуйте за номером телефону 068 531 20 08. Флоріан Шус. Надійна робота поруч.
Закарпатський лісотехнічний фаховий коледж запрошує абітурієнтів на навчання на спеціальності: менеджмент, екологія.
О, здравствуйте.
Just lay down to my side. Do you feel my heat on your skin? Do you Take off your clothes, blow up the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. And I'm laying down by your side. I taste the sweet of your skin. Take off your clothes, blow up the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes.
Ну?
Ну і все.
Ну, все, йди. Побувалась на звізді.
Баба ще хоче спати. Що, що?
Побувалась на звізді.
Добре, що не на пізді.
<laughs> Я відео знімаю.
На звізді.
Ночі.
А це Юра очки.
Ну.
А ти собі що, очки не можеш купити?
Бабла нема.
Ой, най ти куплять чеські там, файні.
Тільки заплатити, що буде романтична вечеря. Не обід.
Я не переверну п'ять. Ну, то вже вона говорила кілька.
Ну, то говори. Що ти?
Будем здраві. Як це називає, то наші кажуть.
Будемо
Будмо.
Буде на вулиці.
Гірко. Гіркої?
Так, ми вирішили зайнятися городом. Ма, да?
Ой, яка давати?
Городом будемо займатися?
Кілько. Є.
Ти спати.
Що?
Будемо займатися городом, купляємо помідори?
Да, городом у квартирі на балконі. Ай, це яка велика велика.
Ма, яка-небудь, все бери.
Ну, упознаєте солодку, бо та велика.
Я коли почну згоду до мене, коли почну все садити, я все, обично запилили, я все в місці посажу, а
Да, це великий листя. Та найся не запилять.
Правильне питання.
Нічого, байда.
все, файно, дякуємо. Тут багато старі деякі рубану, а я ще вдома наїм. Ні, травиці не їм зараз.
Вкусно?
Ой, яка всякий свинина.
Я їм фасона, всім, що па. Села ваші мали, айно, богачі, ну, ти мамка поросення би робила вдома.
Не знаю.
Ніка, бо ти що, бо заїть.
Як тобі вкусно?
Угу. Шикарно.
Шніцель свинячий.
Ти маленький, бо ми файно вийшло.
Ага.
Бо
Старички прийшли поїсти.
там іде баба би позором.
Ну, п'ю на тебе, старичок.
Старички, кажу. Та він там музику кладе.